Те, що відбулося навколо Київради, це фактично перша така спроба відстояти саму ідею легітимності влади. Правда? Тому що до цього часу завжди виникало питання: от якщо влада діє фактично поза межами легітимності, як цьому можна протистояти? І завжди була ідея, що протистояти ніяк не можна. Так було, коли створювали більшість після обрання Віктора Януковича президентом України. Так було, до речі, коли змінювали Конституцію. Зараз виявилося, що все ж таки можна реально зупинити нелегітимну процедуру. Чому цього не було зроблено раніше, коли мова йшла про національні вже такі органи влади?
Я би не переоцінював подію, яка вчора відбулася. Треба просто говорити відверто, правду, яка б вона не була складна, і тоді нам буде набагато легше спрогнозувати, що буде, і легше пояснювати людям, що ми збираємось робити. Ну, давайте почнемо з першого. Що стосується діяльності Київської міської ради. Термін повноважень завершився, тому що 5 років – це 5 років. Це не 7, це не 10, це не 15. Віктор Янукович не призначає вибори. Чому не призначає? Тому що боїться, що програє виборчу кампанію. Те саме відбувається з мером. Мера в столиці вже немає протягом останніх 2 років. Віктор Янукович також дає вказівку не призначати вибори, тому що у нього перед очима стоїть страх перед 2004 роком. Тому що він усвідомлює, що якщо влада буде не його київська, то кияни знову будуть виходити і захищати результати президентських виборів 2015 року. Тобто він проти проведення виборів. Тепер що відбувається у нас як в опозиції? Так, ми вчора зробили крок. І три опозиційні сили дійсно не дали можливості провести засідання Київської міської ради, тому що воно нелегітимне. Ну, тому що ці люди, які там знаходились в приміщенні, вони колишні депутати, а не чинні депутати. Вони взагалі вчора повинні були прийти і сказати: ми здаємо картки, ми здаємо мандати, і ми вимагаємо від Партії регіонів і від Віктора Януковича, щоб він оголосив відповідні вибори. Я усвідомлюю про те, що ми зробили разом цей крок, що нам цей крок вдався, але так само я усвідомлюю те, що вони далі будуть намагатися зібрати це нелегітимне засідання. Ну, у них же є старші товариші у вигляді Партії регіонів, а ці, як правило, збирають засідання десь по підворотням, там, на Банковій, ще десь. І ми повинні бути готові до будь-якого варіанту, до будь-якого розвитку сценарію. Так, вони будуть збирати засідання, так, вони будуть намагатися протягнути якісь рішення, але чи впливає це на легітимність цього органу? Не впливає. Чи зобов'язаний парламент визнати цей орган нелегітимним і оголосити вибори? Зобов'язаний. Чи повинен Янукович на кінець дати вказівку своїй Партії регіонів проголосувати за дострокові вибори як мера Києва, так і Київської міської ради? Повинен. Чи зробить він це?
Ну, ось це питання номер один, тому що у вересні все може початися спочатку.
Не зробить. Воно, я думаю, що воно раніше вересня почнеться. Оце я вам це кажу відверто, що просто зараз вийти і сказати: от ви знаєте, ми як опозиція одержали нескоренну перемогу і все, а Київська міська рада тепер ніколи не буде засідати. Та вони будуть намагатися її провести. І у вересні місяці у нас знову буде з ними Це не фізичний конфлікт. Ні. Це не конфлікт того, що ми прийшли і заблокували. Це базовий політичний конфлікт. Ви крадете у киян право, і не тільки у киян, це ж буде приклад по всій Україні, право вибирати собі нову владу. Ви крадете у людей право керувати своїм містом. І ви отримуєте ті повноваження, яких у вас не повинно бути. З цієї точки зору, це ж він зараз, знаєте, що робить Янукович? Він пробує, пролізе чи не пролізе. Так можна і продовжити термін повноважень президента, так можна і продовжити термін повноважень Верховної Ради, а минуле скликання, пригадуєте, вони на один рік протягнули. Додатково вони внесли зміни до Конституції, обирали депутатів на 4 роки, вони взяли і продовжили термін повноважень минулого скликання ще на один рік. Тому який наш план в цьому питанні? До підписання угоди про асоціацію один з основних пунктів – це вибори. В тому числі і ця вимога стосується виборів як по проблемним округам, так і по місту Києву, так і по Київській міській раді, тобто мер Київська міська рада. Друге, ми будемо домагатися цього в парламенті. Третє, ми будемо робити те, що ми вже робили, і не давати можливості Раді Київській міській проводити нелегітимні засідання. Четверте, я усвідомлюю, що вони раніше чи пізніше якесь засідання в підворотні чи на дачі у себе проведуть. П'яте, ми, звичайно, що будемо оскаржувати будь-які рішення, які стосуються нелегітимності діяльності Київської міської ради. І шосте, саме важливе. Кияни повинні відчути, що ми не просто на словах, а на ділі боремося за їхні права. От це важливо, тому що от коли в парламенті розглядалось питання про призначення дострокових виборів, ну не було великої хвилі народного невдоволення. Пригадуєте, це було рівно через тиждень після того, коли місто Київ завалило всім снігом, коли не було ні Попова, коли не було ні міської влади, коли люди, ну, начебто повинні були бути обурені, але це обурення дуже швидко зійшло. І думаю, що тут є двостороння проблема, і в тому числі і наша політична проблема. Це означає, що ми не переконали. І тому наше завдання, як трьох опозиційних сил, це переконати.
Але будуть зауваження до того, що якщо опозиція не дає можливості існувати цій Київській раді, яка є, то не можна ухвалити бюджет, розподілити кошти, ось зарплати бюджетникам, лікарні, школи. Керівник міської держадміністрації без бюджету не може нічим розпоряджатися, ви блокуєте життя столиці. Так будуть говорити, погодьтеся.
Не тільки будуть говорити, вони вже це говорять. От тільки треба ж правду говорити. А правда полягає у наступному. Бюджет затверджений. Він є. І всі кошти, які треба було розподіляти, вони вже розподілені. А якщо вони зараз хочуть дурити і начебто розповідати про те, що вони хочуть проводити соціальні програми, а опозиція їм не дає це зробити, це неправда. По-перше, їхній кабінет міністрів, адже Попов каже про те, що опозиція грабує Київ. Він переплутав. Не опозиція, а влада, яку він, до речі, представляє.
Тому що його уряд імені Азарова Януковича зробив найбільші вилучення в історії України саме з київського бюджету. Його уряд разом з ним крадуть неймовірні кошти на будівництві декількох розв'язок і цих автодоріг. Ну, в 4 рази дорожчі розв'язки, ніж в будь-якій європейській країні. Золотом мальовані ці всі розв'язки. Я вже не кажу про архітектурну цінність цих споруд, це взагалі унікальні речі. От особливості на мості Патона, там ще треба поставити систему GPS і поводирів, які б водили людей, щоб виїхати з цієї розв'язки. Я про це вже мовчу взагалі. Його уряд займається тарифоутворенням, коли люди платять по своїм рахункам, але не отримують адекватних послуг. Ну, погляньте, що відбувається, наприклад, на Київводоканалі. Не треба далеко йти. Тому, перше, закон про бюджет був прийнятий. Друге, рішення місцевої ради про затвердження бюджету також було прийнято. Третє, заставте Януковича і партію регіонів прийняти рішення про проведення дострокових виборів мера Києва і Київської міської ради. І до моменту цього проведення Київська міська рада може легітимно прийняти якесь одно чи два чи три рішення. Проводьте вибори.
Тобто мають на увазі, що може бути такий компроміс. Призначається дата виборів, і Київська рада працює. Але з іншого боку, вона все одно не має легітимності, бо її термін повноважень закінчений.
Це знаєте, це дуже може бути така юридична казуїстика.
Тобто де ми знаходимося? В площині права чи в площині політичного компромісу?
О! Якщо ми кажемо о площині права, то в праві є така цікава дефініція, вона називається безперервність влади.
Так. Ну, якщо безперервність влади, чого заважаєте владі безперервно працювати?
Це в праві.
Ну.
Але безперервність влади в тому випадку, якщо не порушений закон. Наприклад, Верховна Рада України, вона має свій термін повноважень 5 років, але якщо ще 2 місяці треба на те, щоб підвести результати виборів, то ще 2 місяці парламент правомочний. Але не 2 роки. І не 20 років, як вони планують.
Але це ніде не визначено. Термін не визначений.
Ну, це другий курс юридичного факультету, теорія держави і права. От. Але вони ж не користуються цим. Тому тут повинна мова йти тільки про одне. Вони вкрали право вибору, вони не збираються проводити вибори, вони хочуть далі обкрадати бюджет, як вони, до речі, це робили. Вони не збираються поступитися тим, щоб в Києві був не голова Київської міської адміністрації, а мер Києва. І у нас іншого шляху немає і не буде, як боротися за те, щоб ці вибори були призначені.
Я все ж таки хотів би чіткої позиції. Якщо вибори призначаються, наскільки я розумію те, що ви сказали, що Верховна Рада призначить вибори до Київради і вибори мера Києва, значить ми погоджуємося з ідеєю, що принцип безперервності влади може бути застосований, і Київрада може збиратися до моменту виборів або до моменту підбиття підсумків виборів.
Я скажу так.
Це одна позиція, а інша позиція – це, що термін повноважень Київської міської ради вичерпаний, і вона не може працювати за будь-яких умов. Це різні позиції, правда?
У тому випадку, якщо вибори до Київської міської ради не призначені, Київська міська рада є повністю неправомочна. У тому випадку, якщо призначаються вибори до Київської міської ради, то Київська міська рада, в тому числі і для забезпечення виборчого процесу, може прийняти рішення для того, щоб провести ці вибори.
Наскільки опозиція, як на вашу думку, готова взагалі до київських виборів? Це теж величезне питання, тому що ми бачимо, що всі розмови про єдиного кандидата на посаду мера Києва залишаються розмовами. І що якраз коли відбуваються якісь електоральні моменти, виявляється, що тієї єдності, яку опозиція проявляє, умовно кажучи, під час масових акцій, під час мітингів чи під час телевізійних шоу, її просто немає.
Ну, я розпочну з того, що вже опозиція зробила, і як ми пройшли, наприклад, парламентську кампанію, чи вдасться нам це зробити на кампанії в місті Києві і в Київській міській раді. Адже мало хто сподівався про те, що у 2012 році нам, як спочатку двом опозиційним силам, а потім приєдналася третя опозиційна сила «Удар», вдасться розподілити підходи по мажоритарним округам. Якщо би це була домовленість зразу трьох політичних сил, то я думаю, що у нас в парламенті було б додатково 27-28 мандатів. Це те, що ми рахували. І прикро, що наші партнери надто пізно долучилися до цього процесу. Але нам вдалося узгодити принцип один кандидат, один округ. Цей базовий принцип так само вже зараз узгоджений трьома опозиційними силами. Тепер друге, що стосується посади мера. Я неодноразово виступав за те, щоб оголосити кандидатуру на посаду мера міста Києва. Але наші політичні партнери звернулися з тим, щоб оголосити таку кандидатуру тоді, коли будуть призначені вибори мера. Таким чином, я пристав на їхню пропозицію і сказав: добре, якщо таке рішення трьох політичних сил, то давайте будемо тоді очікувати призначення виборів мера Києва і після того оголосимо кандидатуру. Запорука перемоги в місті Києві лежить тільки в одній площині. Одна опозиція, один кандидат, одна перемога.
До речі, про одну опозицію, одного кандидата, одну перемогу. Ви бачите, що зараз деякі політики почали фактично такий попередній старт цієї передвиборчої мерської кампанії. Можна вже на вулицях побачити обкладинки газет, на яких є портрети пана Попова разом із паном Порошенком, і там говориться, що пан Порошенко єдина людина, яка здатна бути опонентом пана Попова. Очевидно, що пан Порошенко не має до цих обкладинок ніякого стосунку, але так думають журналісти. І от білборди пана Катеринчука, очевидно, що він не приховує, що він має до них стосунок. Це вже початок передвиборчої боротьби.
У нас дуже багато кандидатів від демократичного табору, від недемократичного табору. От я би назвав цей процес певний такий, знаєте, київські міські праймеріс. Кожен зараз хоче показати, який в нього рейтинг.
Що його білборди краще.
Так.
І за рахунок цих бігбордів отримати додаткові бонуси для того, щоб стати єдиним кандидатом від опозиції. В принципі, це нормально. В принципі. Тому що, ну, в демократичному суспільстві, там, в тих же Сполучених Штатах Америки, щоправда, там зовсім інші процедури і інше законодавство, але є підходи по формуванню єдиного кандидата через праймеріз. Як повинен визначитися кандидат? Ми підготували були проєкт рішення про визначення єдиного кандидата. Це повинні бути декілька критеріїв, починаючи з того, що взагалі ця людина повинна бути управлінцем і розуміти, що робити. Тому що одна із ситуація – виграти вибори, а інша ситуація потім, коли настане зима, коли мер від опозиції не буде мати більшості в Київській міській раді. І тому тут дуже важливе питання, що вибори мера повинні одночасно проходити з виборами Київської міської ради. За інших обставин це западня. Тобто це пастка. Коли Кабінет міністрів, знаючи, що це опозиційний мер, не буде давати ліміти на газ. Ми ж це все розуміємо, як це буде розвиватися. Коли Кабінет міністрів, знаючи про те, що це опозиційний мер, не буде давати дотації. Коли кабінет...
Ви вже зараз лякаєте киян.
Ні, ні, ні. Я розповідаю правду. От розумієте, от у вас же ж там написано відверто з Віталієм Портніковим. І ми ж відверто говоримо.
Ви ж з Віталієм Портниковим, а не з Арсенієм Яценюком, не плутайте.
Ну, ви ж запитуєте, я тому і відповідаю. Ну, тому треба правду говорити. Що буде робити Янукович? Він буде боротися з містом Києва. Що буде робити правильний опозиційний мер міста Києва? Він сам справиться. Якщо у нього буде його Київська міська рада, якщо у нього буде підтримка киян, він здатний сам справитися.
А звідки у нього будуть гроші? Це, до речі, питання взагалі про місцеве самоврядування.
Скажу,
Який сенс боротися за місця мерів і за більшість в міських радах чи обласних, коли їм гроші все одно у Кабінету міністрів?
гроші в першу чергу у Київської міської ради, якщо Київська міська рада здатна боротися за себе. Плюс це буде опозиційний мер, який буде мати дуже велику підтримку опозиційних сил у Верховній Раді України. Тому це вже буде наша спільна проблема. Тому перше завдання – це виграти вибори, а друге завдання – це показати, що ми керуємо краще, ніж керує сьогоднішня партія регіонів і Попов. І це є одним з тих критеріїв, який повинен братися до уваги при визначенні кандидатури на посаду мера міста Києва. Ну, звичайно, що ми хотіли би, щоб така особа зразу показала конкретну програму, тому що я би навіть не називав програму, тому що у нас як програма зразу з'являється 1000 сторінок. 10 речей, які новий мер зробить. Він за свою каденцію 10 не встигне зробити. Але хоча б 10 напрямків, що конкретно він зробить. Також ми хотіли би побачити конкретний перелік людей, які будуть разом з ним працювати. Це те, що ми в проєкті нашого спільного рішення обговорювали на рівні трьох опозиційних сил, ну, залишили ще тільки сама дріб'язкова річ.
Призначення виборів.
І прізвище.
І прізвище. А вас не дивує те, що в Києві, який завжди голосує за демократичних кандидатів на виборах в парламент, ніколи в житті не було ніякого демократичного мера?
Це, до речі, дуже цікаве запитання. І
Чому треба вважати, що опозиція обов'язково переможе в такій ситуації?
Тому що на виборах парламентських у 2012 році так само ніхто не сподівався, що опозиція переможе на всіх округах. Щось переключається, щось відбувається. Ще би нам хтось за півроку перед виборами говорив, що кожен мажоритарний округ в місті Києві буде за опозицію, це ніхто би не повірив. І Партія регіонів до останнього вважала, що вони отримують через адмінресурс, через підтримку, за рахунок низької явки і високої мобілізації їхнього електорату, ну і їхніх бюджетників, отримують перемогу. Не отримали. Я думаю, що той самий ефект буде і на виборах мера міста Києва. Якщо це буде єдиний кандидат, якщо це буде єдиний план, якщо це буде єдина команда, якщо це буде єдиний кандидат на кожному мажоритарному окрузі, перемога за опозицію.
Але фактично мова йде про те, що цей єдиний кандидат має сформувати якийсь коаліційний уряд Києва для того, щоб його підтримали всі опозиційні сили.
Звичайно. Тому я і вам казав, що мова йде про команду. Тобто вже на березі треба домовитись, хто, що, з ким і як робить. Щоб потім не виникало запитань. Тому що для кожної опозиційної сили, яка буде рекомендувати і підтримувати цього кандидата в мери, це є персональна відповідальність перед киянами.
А як ви з цього погляду взагалі ставитеся до того, що зараз відбувається з точки зору єдності опозиційних сил? Можна говорити про те, що вона існує реально, що вдається досягнути якогось компромісу на рівні консультацій, на рівні розуміння, чи це все ж таки декларативна єдність? Що це?
Ну, дуже було би добре, щоб ми з вами спробували говорити тільки фактами. Три різних політичних сили. В кожної з цих політичних сил є власні дуже великі політичні амбіції. Всі ці три політичні сили є членами опозиційного табору і є частиною українського демократичного табору. Тобто є природня, я би її назвав позитивна політична конкуренція. І це дуже добре. Це добре, тому що кожен повинен себе тримати в добрій формі. Це з одного боку. Тепер з іншого боку. Є розуміння того, що якщо кожен буде діяти окремо, то всі разом програють. Ми довели, що ми здатні разом працювати, коли ми йшли на парламентські вибори, коли ми отримали той результат, на який не сподівався ніхто. Ми довели те, що, в принципі, всередині парламента ми здатні домовлятися. І погляньте, що всі акції опозиції, розпочинаючи з блокування парламента по особистому голосуванню і закінчуючи навіть вчорашньою акцією опозиції по Київській міській раді, це акція трьох опозиційних сил. Чи могли вони бути кращі? Звичайно, що могли. Чи акція «Вставай, Україна» є акцією спільної опозиції? Так, не дивлячись на те, що не всі були присутні на цих акціях, але опозиція, розуміючи, що за одну акцію Янукович не піде у відставку, але вона почала робити це. Вона почала робити кроки частково у парламенті, а потім ми зрозуміли, що в парламенті нема що сидіти. Що для того, щоб ти щось зробив у парламенті, ти маєш мати підтримку на вулиці. І тому ми пішли на вулицю. Пішли, зробили зараз перший етап, отримали якісь плюси, отримали якісь мінуси, отримали якийсь досвід, але показали. І люди, коли приходили на наші мітинги, от моє враження було по акції «Вставай, Україна», от перше, що їх цікавило, Чи вони приїхали втрьох? Оце основне, що їх цікавило. Потім люди вже слухали. Але перше, це так вони разом, чи вони є.
От цей запит на єдність ви відчуваєте?
Є дуже великий запит на єдність. Дуже високий запит на єдність.
А скажіть, ви от нещодавно в Сполучених Штатах говорили, що вже визріли певні умови для звільнення Юлії Тимошенко, принаймні для лікування в Німеччині. Ви продовжуєте бути таким оптимістом?
Ну, я завжди оптиміст. І, розумієте, тут навіть в мене не тільки емоційна складова, ну, оптимістична, а раціо. От є Янукович, який сидить в своєму кабінеті і повинен думати.
Ну, це теж оптимістичний прогноз.
Дуже оптимістичний.
Ага.
Але ми, ну, дискутуємо. Да? От президент. Він сидить, він знає про те, що його особиста найбільша зовнішня і внутрішня політична проблема – це те, що він натворив з Юлією Тимошенко. Він знає про це. Можливо, він сам собі не хоче в цьому признаватися.
Зовнішня проблема фактично, але вона, якщо Тимошенко звільнюється, це стає головною внутрішньою проблемою.
Вона у нього і всередині є проблема. Вона екстраполюється як ззовні всередину, так і навпаки. От є ця базова проблема. У нього є зараз можливість отримати дуже серйозні, я би сказав так, бонуси, якщо він підпише угоду про політичну асоціацію з Європейським Союзом. І я, як один з лідерів опозиції, це усвідомлюю, що він може зібрати вершки, тому що там буде його підпис стояти. І він у Вільнюсі буде представляти Україну, і він війде в історію України не тільки як особа, яка незаконно ув'язнила Юлію Тимошенко, але ще й як особа, яка підписала угоду з Європейським Союзом. Для того, щоб отримати цей результат, йому треба прийняти рішення. Ви не випустити Юлію Тимошенко повністю на свободу, а хоча б зробити перший крок. Перший крок – це дати можливість їй виїхати за кордон для отримання медичної операції. Що президент, який мислить категоріями держави, якщо це так виходить у нього, яке рішення він повинен прийняти? Розуміючи всі ризики, про які ви сказали, для нього особисто, він повинен зробити один крок. Проявити політичну волю і сказати: Юлія Тимошенко виїжджає за кордон для отримання медичної допомоги. Він зразу отримує, з іншого боку, угоду про політичну асоціацію. Він отримує бонуси як євроінтегратора, і він тут товщиться по нашому полі. Це наша ідея євроінтеграції, а не його. Але ми усвідомлюємо про те, що, ну, зараз він президент, так склалося історично. Да. До 15-го року буде він президент. Але це зроблено для 45 мільйонів українців. Він отримує відновлення діалогу з європейцями і американцями. Він, в принципі, отримує певну індульгенцію на те, що він творив протягом останніх 3 років.
Від кого?
Від, в першу чергу, зовнішнього світу. І це треба відверто визнати. Тому, коли ми зараз з вами розкладаємо це раціо, от по розуму, що треба робити?
Якби ви були Януковичем, ви б...
Якби я був Януковичем, цього би всього не було.
Ні, я маю не президентом України, а Януковичем. Януковичем, не президентом України, а Януковичем. Якби ви були Януковичем, ви б його випустили на лікування. Але ви не Янукович. Ну, бачите.
І тому
Тому він мислить інакше, ніж ви.
я іншої логіки просто не бачу, розумієте? Все інше – це шлях в нікуди. Все, що він інше зробить, це там наліво пойдеш, направо пойдеш, от куди не пойдеш, всюди буде одна і та ж історія.
Всюди не буде коня.
Да.
Але з іншого боку, якщо ви вже почали говорити про Європейську асоціацію, погодьтеся, що там ще конь не валявся, там ще багато законів треба ухвалити. Те, що відбувається зараз в парламенті, хоча б з тим антидискримінаційним законом, це ж тільки один закон, показує, що парламентарі можуть просто не встигнути виконати всі інші умови Європейського Союзу. Уявляєте собі, як буде цікаво, Юлія Тимошенко дійсно, дай Боже, буде в Німеччині. Я кажу, дай Боже, не тільки з політичної, з людської точки зору, тому що мова йде, в першу чергу, мова йде про здоров'я людини, яку просто планомірно доводять до погіршень.
В першу чергу.
Але є ще правові проблеми. Я не можу сказати, що парламент їх вирішує, чесно кажучи.
Я спробую це прокоментувати. Я повністю
Це просто один епізод, розумієте? Я можу навести кілька.
підтримую вашу думку повністю. Мене взагалі дивує позиція українського уряду і Віктора Януковича. Коли я з ним зустрічався 3 тижні тому, у нас була про це дискусія з ним в кабінеті, про те, що, ну, що ви збираєтесь робити по європейській інтеграції. От він розповів про те, що у них все готово. От, ну і як з'ясувалося, що все, що у них готово, то це всі ті закони, які фактично готувалися українською опозицією разом з групою партії регіонів, яку тоді представляв Тігіпко. Ми разом написали 6 цих законопроєктів і конституційною більшістю проголосували. Уряд абсолютно пасивний в цьому питанні. Які основні базові закони не готові? Перше, це закон України про прокуратуру. Тому що, ну, прокуратура – це зараз бізнес-організація. Маючи функцію так званого загального нагляду, це вони можуть залізти в любу хату, на любе підприємство, тим, що вони займаються. Отримати любі повноваження для того, щоб здирати гроші, а не для того, щоб захищати закон. Тому перше завдання – це закон про прокуратуру. Його немає. Друге – це вибори, про які ми вже з вами проговорили. Місто Київ, Київська міська рада, проблемні округи, судові рішення, коли у депутатів просто відбирають мандати, тому що вони не вступають до партії регіонів. Третє. Загалом судочинство. Венеційська комісія дала свої висновки по внесенню змін до Конституції для того, щоб в Україні було незалежне судочинство. Ну, з цього приводу є старий дуже жарт, що в Україні абсолютно незалежне судочинство по одній простій причині. Від нього просто нічого не залежить, а все залежить від Януковича. Це також не проголосовано. Антикорупційний пакет. В першу чергу це створення Національного антикорупційного бюро. Цього також немає. Хоча ці всі законопроекти, до речі, були напрацьовані опозицією. Я розумію, що вони не ідеальні. Але я їм пропонував, прийміть наш Національне антикорупційне бюро хоча б у першому читанні. І ми до другого читання зможемо разом напрацювати. Тому базова проблема відсутності законодавства існує. Але моє відчуття, Якщо Віктор Янукович проявить політичну волю і дасть можливість Юлії Тимошенко отримати медичну допомогу в Німеччині, всі інші питання будуть не стільки важливі і дадуть можливість Європейському Союзу дуже серйозно розглянути питання саме підписання асоціації. Плюс, якщо це рішення буде прийнято, а воно повинно бути прийнято до вересня місяця, то в вересні місяці в нас ще є ще час для того, щоб низку законопроєктів прийняти. Далі в процесі виконання цієї угоди ми, звичайно, будемо приймати не одиниці, а сотні законопроєктів, тому що що таке взагалі ця угода? Так це ж є план змін.
Імплементація європейського законодавства.
Абсолютно правильно.
Ну, давайте зустрінемося в вересні і подивимося на те, наскільки ці ваші прогнози будуть справджуватися. Дякую.
Дякую вам. Дякую.